Вітаю! Ми в житловому комплексі «Берег Дніпра» від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про динаміку будівництва за листопад. Обравши квартиру в житловому комплексі «Берег Дніпра», ви отримуєте не лише зручну локацію на першій лінії берега, а й добре розвинену інфраструктуру поруч. Усього п'ятнадцять хвилин пішки до торговельного центру, кінотеатру та ресторанів, сім хвилин до супермаркету, п'ять хвилин до парку та футбольного поля. І вдала локація не всі переваги нашого житлового комплексу на березі Дніпра. Докладніше про комплекс дізнавайтесь на ріел крапка ю а. І далі про стан справ на будівництві берега Дніпра. Оздоблення в місцях загального користування фактично завершено. На фінальному етапі фасадні роботи. Виконується монтаж декоративних екранів. На першому поверсі завершено облаштування металопластикових вікон вхідних груп. В місцях загального користування монтують світильники. З другого до двадцять сьомого поверхів практично готові інженерні електромережі. Закінчили покрівлю на даху будинку. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших житлових комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео можна поставити свої запитання. Також я та інші менеджери РІЕЛ з нетерпінням чекають вас у привітних відділах продажу Києва. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!